Друзі і партнери, сьогодні у нас така гарна зустріч з кардіохірургом, директором медичного клініки «Симбіотика» Тарасом Рудиком. Так що послухаємо, станемо здоровіші, наберемося гарної корисної інформації і гарно проведемо час.
Доброго дня. Мене звати Тарас, і я дуже радий, що в мене є можливість з вами поспілкуватися. Це має завжди найбільшу користь, таке живе спілкування. Як, на вашу думку, я, ну, розслабтеся, я вам не ваш доктор, ви не мій доктор, ми всі тут зараз як люди. Бо ті речі, які ми будемо говорити, я, власне, кажу, що ми будемо говорити, не я буду говорити. Вони, це не з товстих і мудрих книжок про медицину, вони з життя, і тому вони є прикладні, і тому вони є корисні. От, на вашу думку, що є послугою лікаря? От, пекар пече хліб, так? Юрист захищає, підказує. А що продукує лікар?
Здоров'я дає.
Бог здоров'я дає.
Ну, але лікар його дає, підтримує нам.
Виганяє хворобу.
Він має бути співчутливий, має бути, як вам сказати, не тільки співчуття до людини відчувати, відчувати ту біль, яку той хворий хоче йому.
Співпереживати.
Співпереживання, так.
Розуміти його.
Розуміти, бути на одній ноті.
Ну, навіть якщо от до лікаря приходиш, щоб він, якщо бачив ту хворобу, і вона ще не в такій стадії, щоб він міг і, щоб воно не
от це. Ви просто от з язика мені зняли, тому що
Не попередити, а просто не дати їй розвитися ще й більше. А якщо є можливість її вилікувати чи якось, чи операційним, чи як, щоб зразу на першій стадії можна було її, а не запустити ту хворобу.
Ви всі чули за такого дядька Гіппократа?
Так.
І чули, що якась існує десь Написана його клятва.
клятва Гіппократа.
І навіть його знаємо.
Так от, я її читав такою, яка не спотворена перекладом. Гіппократ чітко описав завдання медика. І основним продуктом медика є знання. Як не захворіти, ото що ви торкнулися профілактики, якщо хвороба появилася, то як, щоб вона не розвинулася, як не захворіти інших, це вже є епідеміологія, як робити так, якщо ти здоровий, щоб продовжити це здоров'я. І лікувальна послуга – це є тільки частинка його роботи. Перше, що він продукує, він продукує знання.
І це є велика співвідповідальність з пацієнтом, адже лікар не має такої таблеточки чи тако пальцями клац і з хворої зробив здорову людину. То так не буває. Знаєте цей анекдот, як Бог дивився на молодого випускника з інституту, і в нього на дільниці тяжкі, важкі такі пацієнти, бідолахи, ну, звичайна людина не справиться. А людина була добра, моральна доктор. І в сні приходить Бог до нього і каже: «Я тобі поможу розібратися трошки на твоїй дільниці, вона в тебе запущена страшенно. Скажи, що прийде якийсь професор». Чули той анекдот?
Ні.
Що прийде якийсь професор через 2 тижні, збери мені найтяжчих пацієнтів, я тобі їх трошки так порозкидаю, щоб полегшало. За 2 тижні людей назібиралося, всі приходять і, ну, не вірять, тому що люди не могли вже довго отримати якісної допомоги. І взяли таку бабусю найскладнішу, найстаршу, першою відіслали. І так Бог подивився, він розуміє, що людина тут нічого не зможе зробити, але він, ну, каже: «Добре, встань і йди». А та людина встала і пішла, і кажуть до неї: «Ну і як, і що?» Та навіть не послухав, навіть тиску не поміряв. Так? Тобто <laughs> люди незадоволені були. Так? Це про співвідчуття, співпереживання і всі речі. Так? Тобто лікар така сама людина, як ви, не чарівник. Він вам дає знання, і оце співвідповідальність за своє здоров'я, воно є завжди в цьому діалозі. Пацієнт і доктор. Тому я ці знання маю з книжок і маю з власного досвіду. І хочу залюбки дати вам ті прості рекомендації, які ще Гіппократ вважав, вони мають бути перед тою травинкою, яку лікарську треба з'їсти, перед тою водичкою, яку випити, перед то. От що людина робить? Людина думає, правда? Навіть це хтось з філософів визначав, що це людей відрізняє від нелюдей. Так? Людина ходить, людина їсть, людина п'є, людина спить. Тобто всі оці людські речі, вони характерні для живого організму. І тому дуже важливо, щоб ми правильно думали, правильно їли, правильно спали, правильно мали фізичну активність, ту, яку ми можемо собі дозволити, і ту, яку необхідно робити. Я Так.
перепрошую, не доктор. І ще дуже важливе таке буває, треба слідкувати за своєю мовою, за своїми словами. Тому що в словах закладена дуже велика інформація і енергія.
Звичайно.
І ми ту енергію потім...
Ну, ще Шевченко писав: «Ну, що б здавалося слова», так?
Так.
Ні, це дуже можна вбити і можна оживити.
Я вибачаю, що я перебив.
Ну, так ми для того тут і зібралися, тому що тут є скільки голів, більше, ніж одна. Отже, ви маєте завжди Мати відносно себе чіткий такий аналіз. Як я думаю? Тому що другий великий філософ сказав: ми є те, що ми думаємо. Якщо ми оптимісти, скорше всього, у нас склянка наполовину повна. Якщо ми песимісти, то скорше всього вона порожня. То як два менеджери приїхали фірми Reebok, які випускає взуття, в Африку, і один каже: «Шеф, тут все біда, тут всі босі». А другий каже: «Шеф, супер, тут всі босі». Так? Тобто все те саме.
Комусь біда, комусь.
Але він змінив.
Хто що в тому бачить?
Абсолютно правильно. Змінив кут зору. От ви маєте абсолютно тверезо, принципово і незрадливо в плані себе дивитися завжди на себе. За чистоту думок. Тому що хвороби народжуються дуже часто, є психосоматика навіть таке, ми не будемо туди залазити. Але для здорової людини краще мати позитивне мислення. І для хворої людини тим більше краще мати позитивне мислення. Далі такі фізіологічні потреби, як сон. Ви спите достатньо?
Як коли?
Знаєте, що
Не все.
Американський спецназ казав, що не треба застосовувати тортури. Так? Ну, я ходжу до стоматолога регулярно, але якщо я туди піду проти своєї волі, я здам все. Мене дуже легко розколоти в стоматологічному кабінеті. А вони кажуть, не треба людину мучити, треба позбавити людину сну. І на п'ятий день неспання ця людина ваша повністю, тому що виснажуємо себе повністю. Отже, спіть достатньо. Зараз
Є автотренінг.
А?
Є автотренінг.
Абсолютно.
Спати 8 годин чи 6?
Не менше.
8 не менше.
6 для дорослих, а 8 Дітям точно, але бажано і дорослим.
для дітей. Бо я знаю, я як був в санаторії, то в мене був і тихий час, там давалась година чи скільки, і потім ще вечором.
Коли засинати?
Так, якраз до того. Сон в день 2 години, 1 година в день — це 2 години сну. Але не треба міняти формулу сну. Дивіться, в нашому організмі всі такі психоактивні речовини важливі, от ті, які наркомана приваблюють в наркоманії. Він же ж собі не вводить хімічні речовини, які вже викликають в нього в мозку виділення ендорфінів, серотонінів. Ну, згадайте, якщо в минулому, а хто щасливий, то просто хто закоханий, яке відчуття? Море по коліна, правда?
Ну.
Оце все виділяється в нас, оцей драйв, з 11-ї години сну Вечора, фізіологічно, так працює, так нас Бог зробив, до другої ночі. Все. Це наш актив на все життя. От, оце є абсолютно обмежена, отак як в жіночому організмі є 200 яйцеклітин на все життя і 201-ї не буде. Образно, в когось там більше, в когось менше. От і жіноче тіло це на все життя має. От так само ми маємо обмежений ресурс дуже стратегічних нейропептидів, гормонів, таких активних речовин, де одна там моль цього, як диригент цілим оркестром, диригент оркестром, так вони керують нашим організмом, щоб він був здоровий. Щоб він, якщо захворів, щоб він був все одно активний, щоб він був на межі компенсації, якщо він має якусь хворобу хронічну, то щоб він її переніс нормально, і вона не вплинула на тривалість життя, щоб максимально покращити якість життя. Так от ці речовини в нас є в обмеженому, вони синтезуються, але дуже-дуже повільно. І от для того, щоб вони синтезувалися, нам треба спати з 11 до 2 ночі.
А якщо от вечором, ночі ти там десь 2-3 годинки поспав, а потім ще рано поспав, то такого.
Теоретично так можна. Ви знаєте, королі спали два рази на добу. Ну, але <laughs> в них на то було свої там можливості або підстави, я не знаю.
Королі, а то ми.
І ще
Ну, ми королі свого життя.
І ще Скажу вам таке, що, наприклад, дивіться, ми вже тут всі старші люди, природа побудована і ми побудовані так, що природа нас збереже тільки рівно до тих пір, поки ми маємо якусь репродуктивну діяльність, тобто самі себе відтворюємо.
Вони теж люди.
Коли ми вже стаємо непотрібні природі, природа вже на нас так якби хотіла плювати. Так що нам треба бути дуже обережним зараз і не розкидатися тою енергією і тим всім, щоб воно...
Ну, це ви поділили дуже на чорне і біле, але рація в цьому є. Але насправді в житті є всі кольори веселки. І тому є не тільки репродуктивна функція, так? Є функція захисту, є функція, ну окей, хто батько, той, хто народив, чи той, хто виховав? Так? Тобто, Абсолютно правильно.
залежить від обставин.
Тому я вважаю так, що Бог задумав, ну це не я, я просто сповідую те, що мудріші за мене люди сказали, що ми всі не дарма на цій планеті. І от щастя в тому, щоб пізнати оце, для чого ти тут. Так? От. Тому треба жити, пізнавати і реалізувати. І отут от погоджуюся з тим, що ви кажете, що ми, якщо ми репродуктивну функцію розглядаємо як поставити інтереси когось, так, дітей, вище за свої, так, це нормально. То якщо ми тут ставимо людину, людський інтерес когось на певний період часу, так, не в рабство ставати до тої людини, а коли ми можемо, ну, робить інженер проект тролейбусу, якщо він запланує там якусь помилку і буде ризикувати всіма тими людьми, це неморально, так? А от він інтереси тих людей поставив вище за свої, він не доспав, він не доїв, він начитався книжок, він і зробив добрий продукт. Так само доктор, так? Я, як би я не хотів там чи пісяти, чи Ми всі дорослі люди, так? Тобто, ну, я з операції не можу розмитися, сказати: «Вибачайте, там, мене приперло», так? Ну, тобто я...
А я то хотіла запитатися, як люди роблять по 6 годин операцію, ви памперси вибираєте?
Я...
Запитати, бо думаю, як лікар витримує стільки часу?
Ну, дивіться,
То мене цікаво.
Перед тим насильно. Перед тим насильно йде в туалет.
Та як насильно йде, не йде, то...
Після лекції.
Ні. Насправді забуваєш за такі речі, і я мав операції, які тривали більше ніж 12 годин. Таке бувало. Ось. І повірте, якщо вже операція так затягується, то туалет — це останнє, про що ти думаєш.
Так.
І організм відключається.
Абсолютно.
Бо я все то мене цікаво, думаю, як лікарі роблять операцію по 6 годин, і думаю, як вони.
Нагадайте в кінці, я на цю тему розкажу анекдот. Тільки виключите телефони, добре? Ось. Отже, в своєму, що ми думаємо? Якщо ми будуємо правильні думки, нам легше. Якщо ми спимо достатню кількість часу, нам є підстава, ресурс, з чого ми можемо отримати всі біологічно активні речовини. Далі кажуть, ну, звичайно, що ножем і виделкою ми риємо собі могилу. Так? Що ми їмо і як ми їмо. Дивіться, чоловіки живуть тим довше і тим краще, чим менший в них живіт. Талія. Жінок інакший обмін речовин. Там їм якраз тут це добре, мати талію, мати стегна, так, жінкам. І взагалі, як може так статися, що в нас щось відкладається? Так? Ну, в історії людства були концтабори, правда? Хтось там бачив товстих?
Ну, бо там годували так, по чуть-чуть.
Ви відповіли на питання.
Калорій не було.
Так.
Там взагалі майже не годували.
Там... Але якщо апетит у тебе файний, ну, то Не маленька миска, а така велика миска з'їдається зараз, то що робити?
калорій не було.
Дивіться, в нас є два процеси. Прибуток енергії у вигляді калорій і витрати. Можна їсти відро голубців, 50 вареників і до обіду, і після обіду, якщо ми це все потратимо.
Але якщо ти, от, наприклад, тут зробив велику миску таку вінегрету і з'їв за один раз, і потім тобі нічого не відклалося, нічого такого, то що?
Відкладеться.
Ну, коли?
Я з'їдаю таку велику миску і лягаю спати.
І ти маєш живіт, бачиш?
Ну, вінегрет досить корисна їжа, насправді, якщо там є олія хороша, якщо там є варені.
А рафінована олія, вона ж хороша.
Та хороша, так. Я маю на увазі, що...
Бо дехто каже, що Зарафінована олія може бути теж нехороша.
Дивіться, все залежить від дози. Якщо будь-хто присутній тут зараз вип'є залпом 3 літри води, то з нами поїде до нас в реанімацію.
Та ви що?
Так.
А що? Я, наприклад, 6 літрів деколи можу випити за раз
За раз?
За день.
і пофіг. Єдине, що в туалет бігаю часто.
Ну, дивіться, ви скорше всього це розтягуєте в часі, і скорше всього це не вода.
Ні, наприклад, вода.
Звичайна вода?
А якщо 3 літри пива, то точно в реанімацію
Вода може, так. От беру, наприклад, але не отак беру, поки не вип'ю. Можу випити за день.
6 літрів отако, а за день?
За день так.
Ну, отако, типу, не відходячи від бутилки. Випив, зробив паузу пару хвилин знов і так по
Ну, 6
Ні, то не питання за раз.
15 літрів.
літрів то...
6 літрів.
Так. Ну, очевидно, ви унікальна людина, тому що, як правило, якщо ми маємо в крові іони калію, і якщо ми випиваємо багато рідини, то ми розбавляємо кров. І низький рівень калію викликає аритмії, інколи несумісні з життям. Тому або у вас калію забагато, або ви, наприклад, просто любите такі речі, як родзинки, банани, якщо сушеня ви п'єте, якщо ви сухофрукти їсте, тобто ви, очевидно, маєте достатній пул калію такий. От все, що ви їсте, кожен з нас тут присутній знає, що він їсть приблизно протягом дня.
Десь має бути там до роботи і робота завалена. Давайте десь на секунду, то я передзвоню.
Поділіть це на двоє. І першу половинку, в масовому еквіваленті, так? І першу половинку, оту, що ми поділили на двоє, з'їжте за два рази
Ну, угу.
з моменту прокидання і до 12 години дня.
Всього доброго.
А якщо от ти береш їж, а потім тобі ще хочеться, і ти їш, їш і не можеш зупинитися.
Ну, у нас, дивіться, якщо ми щось хочемо змінити в собі, то нам треба це, так кажуть, прожити з цим місячний цикл. Тобто 28 днів.
Щоб організм привик, так?
Так, так.
А за місяць.
Ось. Ми коли робимо операції пацієнтам, операція робиться в день, правда? Як правило,
Але деколи вночі.
Ну, якщо терміново сталося, то може бути і вночі.
планово, так. Так, так. Може, так. Ну, планова операція робиться в день. В день оперувала людина, що робила в цей момент? Спала?
Спала.
Спала. Ввечері прийшла до тями, відійшла від операції. А що настало? Ніч. От вона з анестезіологом мишей ловить, говорить, сміються, чекають. Анестезіолога це його зміна. Він собі вдень поспав, а ввечері вийшов на роботу. Він з тою людиною абсолютно активно провів.
Так.
Настав ранок. Для тої людини це що? Ніч настала.
Ніч на самі спить.
Він хоче спати. Прийшов інший анестезіолог, він зайнятий іншими справами, п'яте, десяте. І якщо він не розуміє про те, що, але наші анестезіологи розуміють, що ця людина поміняла собі формулу сну, а ми все-таки частіше їмо, п'ємо, пісяємо, какаємо вдень, а не вночі, правда?
Ну так.
І якщо ми будемо в тої людини вимагати, а в неї зараз ніч, для нас день, а для неї ніч, тому що вона спала цілий день, ми від неї будемо вимагати щось, не розуміючи, в якому вона зараз ритмі в своєму, ми можемо просто, ну, Не отримати від неї того контакту, який ми хочемо. Тому все, що я говорю, воно дуже просте, але воно працює, і воно прикладне, і воно вистраждане, а не вичитане в книжках. Отже, те, що ми їмо протягом дня, ділимо на двоє і половину з того з'їдаємо за два рази з моменту прокидання до 12 години дня. Хто з вас має сніданки?
Кава.
Хто не сніданок?
Я снідаю.
Каже, я снідаю курятиною, так? Ну, це добре.
Ні, я перше закурив, а потім і каву п'ю.
А то курятина
То справжній сніданок.
Я варю кашу.
Ні, я ще навіть око ще не пролупив, мене вже в роті сигарета.
Ігор, ти знайомий, правда?
Так.
Дзигар.
Важливо мати сніданок. Я, наприклад, не хотів раніше сон на їжу міняти. Мені хотілося довше поспати і так далі. Тому що, а навіть якщо мав сніданок, це було скоріше всього щось примусове. Насправді нам треба встати, нам треба розрухатися, нам треба легесенько собі якоїсь теплої водички, трошечки, не 6 літрів, чуть-чуть.
Два глотка хоча б зранку.
Та, абсолютно.
Кажуть, що зранку масло з'їсти, воно це.
Ну, дивіться, це знову ж таки крайнощі.
Добре.
Знаєте, я вам скажу одне, чим ми старші стаємо, тим ми лінивіші стаємо.
Так, але а скажіть мені, будь ласка, що є причиною, а що є наслідком?
Коли молоді були,
Лінь і старість. Що є куркою, а що є яйцем? Старість від того, що ми ліниві, чи ліниві від того, що ми ще А я вам скажу.
Ліниві стаємо. Я коли був молодший, я більше
Не забудьте. А я вам скажу ні. Я вам скажу, що люди старіють від того, що ліниві.
А я вам скажу ні. А знаєте що?
Чому?
Дивіться, людина лінива чи не лінива, вона все одно під час життя рано чи пізно старіє.
Так.
Але то, що вона лінива, може пришвидшити швидші обмінні процеси старіння.
Так, погоджуюсь.
І запустити. Але старість від лінії, тому можна сказати, частково залежить, вона майже ні, тому що навіть якщо людина супер роботяща, вона все одно постаріє.
Звичайно, у нас є фізіологічна старість, але я говорю про тих людей, які в 40 років гнилі. Які в 40 років кажуть, що...
То я такий.
То є наслідок такої, яка називається паразитизм.
Я коли зранку встаю, мене лінь вставати.
Спочатку росте паразитизм, а потім лінь розвивається.
Я завжди казав, що на цій планеті інтелект є і гумор, то є речі, які йдуть рука.
А чим більше веселий настрій, веселий, тим більше життя.
Так. Я від вашої компанії просто отримую максимум задоволення. Отже, щоб я встиг просто сказати.
Я пішов, коня в себе вб'ю.
Другу половину, для того, щоб ми захотіли мати сніданок, нам треба встати трошки раніше. Нам треба зробити зарядку.
Ключі дати.
Розрухали, що ми захотіли мати якесь фізіологічне відправлення, то значить ми якби прокинулися, напевно. Отже, є таке поняття, як ланч, так, такий передобід.
Я перепрошую, пане А що краще?
Так. Кислотність. Що вам підказує природа?
Ну, все рівно, яке воно не було, все рівно треба, тому що воно одразу подразнює, вже йдуть такі процеси, потім
Так, краще теплесенької водички, щоб то тут не тільки, це не тільки насичення себе рідиною, це навіть просто, ну нам ж приємно, коли нас гладять по голові, якщо ми це хочемо, правда?
З медом
Чуть-чуть, так.
Ну, мені здається, як то сказати, трошки води напити, то ж не є їсти.
Так.
І тому,
Ні, це не є те, що ми перше їмо. Так, це
ну так, тому я просто організм потребує, а тим більше, якщо прокидається людина і сушняк, так як в мене буває, ну,
З перепою.
ні, не перепої, ну організм.
З перепою організм сушить.
І кислота, і що.
Нам, крім того, що вона дає нам, а ми складаємося з води. Були ж колись в когось відчуття печії, відрижки, блювота.
У мене було.
Правда? Ліпше, коли все рухається зверху донизу, а не навпаки. І тому нам треба показати, як це має зараз відбуватися. Ми підготовлюємо так себе, свій організм і за 2 години до сну. Якщо ви запланували лягти в третій ночі, всяке буває, то є життя, значить ви в першій ночі можете спокійно ще поїсти. Але це то, що ви ще 2 години, як то кажуть, активна людина. І таким чином ми робимо отой рубільник, запас, я запасаю, ми переключаємо на такий рубільник я трачу. Звідси виникає звичайна логіка. То тоді, якщо ми розуміємо, що оцим процесом ми забезпечимо більше трату, ніж відкладання, то виникає логічне питання. А скільки ж, якщо є потреба, а скільки ж, наскільки худати в місяць є правильно або можливо? От як ви думаєте?
А якщо лень худати?
Ну, напевно, щоб не відчувати виснаження.
Так, але от
І напевно, щоб коригувати той результат, який хоче. Якщо, наприклад, людина хоче похудати, то їй дійшла до фінішу похудати і можна вирівняти, щоб було до нуля. Тобто, скільки з'їла, скільки їх втратила.
Ні, я не то питав. Я розумію, що ви кажете.
Ну, я маю на увазі, щоб не більше і не менше.
Скільки... Так, а от наскільки там? На 5 кілограмів в місяць, на 300 грам.
Ну, дивіться, я вам розкажу одну річ розкажу.
Що таке здорове худання, на вашу думку?
Я до 30
Пацієнти попадались,
Пройшли да?
Вже одна то.
пацієнти, які
Колі груді,
Я вам кажу.
мають більше 150 кілограмів.
то було гине.
Бо певна апаратура не може витримувати більше 120 кілограмів в переважній більшості клінік. Богу дякувати, в нас є можливість надавати деякі обстеження людям, які мають масу велику. Ну і потім вони з ендокринологами, з валіологами, з іншими, вони люди активні, вони люди свідомі, і вони поставили собі за мету нормалізувати індекс маси тіла. Так? Тобто не просто похудати, яка вага має бути в крихітки метр 40, і яка вага має бути в майже двохметрового чоловіка, то є різна вага, так? Індекс маси
Ну, я знаю, чим вище людина, тим він має приблизно мати, от, як я думаю, от, рахував, якщо метр 80 там, 5, метр 82, метр 8, то він має хоча б чуть більше свого росту. Типу,
70 кілограм.
Яке? 70, мужика 70 кілограм, то є мало.
І от ті люди, які мали там більше, ніж 130, ніж 140, вони кажуть: «Та я можу похудати легесенько на 10 кілограмів в місяць, я таке вже не раз робив». Це брехня. Ця людина просто води. Ні, вона дійсно мала меншу вагу, але вона не худала. Вона воду з себе виводила просто. І робила собі страшну, небезпечну ведмежу послугу.
Але є такі
люди, до речі, багато води пити
має бути не більше, ніж 300-500 грам в місяць. Решту все брехня. Це не худання, це зневоднення. Ми не можемо худати більше.
Ну добре, от я, наприклад...
Тому я зараз закінчу, не забудете?
Не забуду.
Тому оцей спосіб переключення рубільника в сторону «я трачу», він будує правильну фізіологію. І це треба не запланувати на 2 місяці, на 3 місяці, на рік, а це треба запланувати на все життя. Це змінити спосіб життя. Важко переоцінити, що ви собі добре зробите. Важко. Від серцево-судинної патології, яку ми представляємо, на жаль, серцево-судинна і цереброваскулярна, помирає кожна друга людина на цій планеті. Тому якщо ви собі постелите тут м'яко, то навіть якщо ви впадете, ви не заб'єтесь.